Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук С. С, С, С. Який це звук? Він приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону, язик та зуби. Вимовляємо твердо чи м'яко? С, С, С. Вимовляємо м'яко звук С. М'який. Позначаємо його двома рисками. Поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук С. С, С, С. Горло мовчить, не вібрує. Ми долонею не відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук С приголосний, м'який, глухий. Все правильно. Це буква С. Так ми позначаємо звуки С та С на письмі. Знайди букву С серед інших букв. Скільки букв С ти знайшов? Їх три. Все правильно. За вікном заховалися слова. А щоб дізнатися, які слова там заховалися, додавай склад «сі» до моїх складів і називай все слово. Ло, додавай сі. І вийшло слово лосі. Все правильно. Знову додавай сі. Кара сі. Вийшло слово карасі. Залишилось останнє слово діду. Додавай сі. Вийшло слово Дідусі. Чудово! Так тримати. Це сіно. Називай всі звуки у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Сіно. Перший звук С. Який це звук? Приголосний. М'який. Позначаємо його двома рисками. Назви звук після звука С. Сіно. Це звук І. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука І. Сіно. Це звук Н. Який це звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Сіно. Це звук О. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. У нас вийшла звукова схема слова сіно. А це на звуковій схемі звук С. Чудово! На склади ми будемо ділити слова сіно та лось. Згадай, скільки голосних звуків у слові сіно? Їх два. А якщо у слові два голосних звука, то у цьому слові скільки складів? Пригадай правило. Так, два склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. А слово лось поділи на склади, плескаючи в долоньки. Скільки складів у цьому слові? Лось. Один склад. Позначаємо схемою з одного прямокутника. Чудово! Це схеми, на яких позначено місце звука С в словах. На початку слова, В кінці слова, всередині слова. А це картинки, в назві яких є звук С. Давай дізнаємося, визначимо, яка схема до якого слова відноситься. Для цього треба визначити місце звука С в цих словах. Лось. Звук С у цьому слові знаходиться в кінці слова. Все правильно. Сіль. Де знаходиться звук С у цьому слові? На початку слова. Все правильно. А де знаходиться звук С у слові осінь? Він знаходиться всередині слова. Чудово! Так тримати. Мама купила в магазині сіль. Розкажи, куди вона її насипле? Мама насипле сіль у сільничку. Скільки слів у цьому реченні? Мама насипле сіль у сільничку. 5 слів. Викладаємо схему цього речення. Це схема речення «Мама насипле сіль у сільничку». Скажи, яке за рахунком у цьому реченні слово «сіль»? Воно за рахунком третє. Здорово! Згадай, з яким звуком ми сьогодні познайомилися. Це був звук С. Який це звук? Дай йому характеристику. Приголосний, м'який, глухий. Позначаємо його на звуковій схемі двома рисками. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!